З початком повномасштабного вторгнення росіян в Україну пріоритети українців дещо змінилися. Замість будування планів – життя тут і зараз. Замість звичних витрат на дрібниці – щоденні донати ЗСУ. Ще рік тому вживаними товарами були брендові речі та нові айфони, а зараз – кросівки та валізи. Як змінився попит на товари в умовах війни? Послухаємо думку українців.
Молоко і каву.
А чому?
Заспокоює кава, напевно. Це зраночку філіжаночку кави випити, і воно якось і тепло додає, і енергетики. Особливо, коли за ніч декілька тривог, а потрібно на роботу збадьоритися. Тому, да, в принципі, найчастіший у мене продукт – це молоко, кава і болгарська валер'янка.
В основном, наверное, воду. Лето, жарко просто.
На їжу, тому що це важливо харчуватися правильно. Але, напевно, я більш стала купляти українських виробників, фермерську продукцію.
Ну, продукти найчастіше.
Бананы и гречка. Вкусно, если соединить, тоже неплохо.
В умовах війни ми купуємо медицину, продукти харчування швидкого вжитку, енергетичні і все за сандаліями на фронт.
Найчастіше м'ясо.
Ну, в основному зараз на продукти тільки, бо так поки не розбіжишся сильно.
Ну, з приводу одежі, то, в принципі, в мене сім'я забезпечена цим. Я не знаю, що ще може бути.
Ну, як всі продукти, продукти харчування, все, що для будинку потрібно, таке зараз економлю.
Продукты, аптека и квартплата. Вот и вся пенсия.
У травні 2022 року у порівнянні з квітнем українці стали більше купувати товарів та послуг, оплачуючи їх банківськими картками. Згідно із статистикою мережі посттерміналів Приватбанку, кількість оплат покупок у травні зросла на 21%. Переважна частина карткових витрат українців йде на оплату продуктів харчування. Вона збільшилася на 12,6% та становить понад 50% загального обсягу оплат покупок картками. За словами керівника дирекції обслуговування бізнес-клієнтів Приватбанку, на сьогодні безготівкова оплата на споживчому ринку є домінуючою перед готівковою.
Карткою готівки практично в мене не буває. В гаманці там двадцятка максимум. Це зручно.
В зависимости от того, где есть. В Киеве чаще картой.
А чому?
Потому что здесь много терминалов.
Карткою. Ну, зручніше, готівку все-таки з собою возити не так зручно. Можна без неї залишитися десь в транспорті, а картку заблокував і все.
Карточкой.
Просто деньги на карту приходят. Да, снимать как бы лень.
І так, і так. Бо ми збираємо дотації, вони приходять і готівкою, і на картку.
Ну, наприклад, моя дружина частіше розраховується карткою, в неї взагалі готівки немає, а я навпаки, я готівкою. Не знаю, там у бабусь там огірки, помідори, то картку неможливо, а в неї немає готівки. Бувають такі ситуації, ну, взагалі, якби так, 50 на 50.
Ну і готівкою, і карткою, бо на початку були проблеми з картками, тобто зараз підстраховуюся і такі гроші теж беру. А так карткою зазвичай.
Не знаю, якось готівка ще з ковідних часів якось дуже з обіходу вийшла і всі розрахунки взагалі лише онлайн.
З початком війни реальні доходи українців скоротилися за рахунок декількох чинників, а ціни навпаки зросли. Державна служба статистики оприлюднила дані про середні споживчі ціни на товари і послуги в Україні. За останній місяць найбільше подорожчали рис, гречка і капуста. Проте попит на предмети розкоші, шуби, дорогі авто, ювелірні прикраси падає чи не до нуля. Частина продуктів зникла з полиці через те, що торговельні мережі припинили купувати товари російських та білоруських виробників. Значну роль у подорожчанні товарів відіграла криза з пальним.
Десь виходить на тиждень 1500 гривень. Ну, у мене ще котики багато. <laughs>
О, пару тысяч, я думаю, долларов три. А если на себя, то баксов 400-300.
Десь, напевно, гривень 600-650.
Ну, я скажу, що витрачаю відсотків на 30 більше, ніж до війни. Десь так.
Ну, за неделю гривен 500, наверное, в последнее время.
Тисяч 30-40 гривень на місяць.
Ну, в тиждень десь пару тисяч уходить.
В місяць тисяч 7-8, десь приблизно так. Це враховуючи вже те, що зараз під час війни ціни піднялися.
Не рахувала, але менш на відсотків 30-40 намагаюсь. Бо хто його знає, ще як гроші потрібні будуть.
Війна – це тяжкий не тільки економічний, а й психологічний стан. На кожного вона має свій вплив. Деякі почали відмовляти собі у задоволенні, тому що час не такий. Хтось почав економити, аби заощаджувати певні кошти. Інші ж, навпаки, віддають останні гроші при покупці коштовних речей та покращують собі настрій. Кожен по-своєму справляється зі стресом. Як зазначають психологи, страшний злам у суспільстві показав, як життя може обірватися в одну мить, а ти так і не придбаєш те, що хотів так давно. Більшість не може собі дозволити пити каву у кав'ярні, спираючись на думки про хлопців на передовій. Проте наша армія захищає нас не для того, аби ми сумували і постійно бачили тільки страшні новини, а й для того, щоб ми могли далі жити у вільній та незалежній країні, кажуть психологи.
З їхньої точки зору це нормально. Треба донатити ЗСУ, волонтерити та допомагати гуманітарною допомогою, але не треба відмовляти і собі дозволяти приємні покупки. Сходити з друзями на каву або ж придбати нову сумочку. Це допоможе уникнути стресу від поганих новин. Так, війна триває, але треба жити далі.
Да. Я можу відмовити, там, може, щось, якусь одежину не купиш, а якщо щось хочеш добре з'їсти, то да. Я як ще себе підтримати?
Я купляю також ще й багато солодощів і вважаю, що я цим підтримую наших виробників і можна віднести до забаганок, то все-таки жіночі б'юті-процедури. Я від них не відмовляюся і не буду відмовлятися, поки маю таку нагоду, тому що це все-таки теж ФОП, люди, які працюють.
Ну, тому що, напевно, без цього ніяк не зможеш нормально якось себе відчувати. Потрібно давати собі якусь, ну, якось себе підбодрювати.
Вот сходили с другом на картинг. 600 гривен стоило.
Не, ну нужно, конечно. Но если у тебя есть при этом еще лишние деньги, чтобы скинуть ребятам на передовую, то можешь скинуть, конечно. А так следить за собой все равно надо.
І можна сказати, що і не відмовляю, ну і не сильно розкішно й живемо.
Каву, капучино. Це для гарного настрою щось потрібно.
Кава, чай у меня дома есть, я пью каждый день, когда хочу. Вот. По ресторанам не хожу.
Ми купуємо все, якби ампутантам в шпиталь, людям з постраждалих територій, переселенцям, ТПО, тимчасово переміщеним особам. Відповідно, в парамедичні центри, шпиталі. Тому для себе так щось я і не пам'ятаю, коли я щось купляв, крім просто їжі.